Так, друзі, у нас у продажу з'являється офіційна Dacia Sandero дві тисячі дев'ятого року випуску. один і чотири чистий бензин, механічна коробка передач та система переднього приводу. Технічно зауважень абсолютно ніяких немає. сто сорок п'ять тисяч кілометрів оригінального пробігу, кузов повністю в рідній фарбі, літня гума на звичайних штампах є, невеличкі по кузову місцями прим'ятини, але глобального нічого немає від слова зовсім. Ось такі прим'ятинки по кузову присутні. Із зауважень це все. Встановлений фаркоп, досить об'ємний багажний відсік, шторочка на місці, все як має бути. Працює двигун рівненько. Зараз покажу салончик комплектацію, салончик текстильний, в чохлах, салончик доглянутий. Е, по комплектації у нас звичайні весла, склопідіймачів електро немає, механіка на п'ять ступенів, е, кондиціонеру також немає, встановлена мультимедіа, помилок на приборці немає, працює, працює рівненько. Гарний доглянутий автомобіль, друзі, ціна актуальна чотири тисячі чотириста тридцять доларів. Авто по наявності, компанія «Автопарк», місто Харків. Всі, хто зацікавлені, чекаємо на перегляд.